Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Буквально днями податківці змінили форму декларації платника єдиного податку. Це відбулося вже після початку звітного періоду у січні 2023 року. Що відбулося і чи потрібно заповнювати, подавати декларації по-новому, я і буду розповідати в моїх наступних відео. В даному випадку це відео про те, як заповнити декларацію за новою формою для платників єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Відразу хочу сказати, що для платників єдиного податку першої та другої групи, хоч форма декларації теж змінилася, однак алгоритм її заповнення залишився тим самим. Тобто, <clears throat> якщо ви платник єдиного податку першої або другої групи, ви можете подивитися мої попередні відео про заповнення декларації платника єдиного податку першої групи та другої групи. Зараз вони будуть внизу під цим відео і зараз з'являться посилання вгорі над цим відео. Тобто алгоритм такий самий, додалися рядки, нові рядки додались, однак ви їх не заповнюєте і для вас нічого не змінилося. А от для платників єдиного податку третьої групи із ставкою 5% відбулися суттєві зміни, і я зараз розповім про те, як же платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5% заповнити декларацію по єдиному податку за новою формою. А починаємо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті ДПС України. Так і пишемо: ДПС України. Enter. А поки я шукаю електронний кабінет, натискайте кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Так що обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого. Ну, а я переходжу на сайт Державної податкової служби. Так, от він цей сайт. Прогортаємо трохи вниз. І от внизу, бачите, написано «Електронний кабінет». Натискаємо. І от тут вгорі, бачите, є така трохи непримітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб скористатися електронним кабінетом, нам буде потрібен ключ електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Я зазвичай користуюсь ключом від Приватбанку.
Ви можете скористатися будь-яким, можете от самим першим, бачите, в переліку це ключ самої податкової, можете ключом будь-якого іншого видавця. Я ж, як я вже сказав, я користуюсь ключом Приватбанку, бо його дуже легко можна отримати в особистому Приват24. А як це зробити? Посилання буде під цим відео внизу і буде вгорі, зараз з'явиться теж посилання, якщо у вас його ще немає. Тож я вибираю в переліку видавців ключів, бачите, я вибираю Приватбанк. І тепер мені потрібно знайти ключ на комп'ютері, файл ключа на комп'ютері. От він, бачите, з розширенням JKS. Я його вибираю, і тепер мені потрібно внести пароль. Считати. Ключ щитаний, і тепер натискаємо кнопку «Увійти». І от ми зайшли до нашого електронного кабінету на сайті ДПС України, щоб зробити, власне, те, для чого ми сюди заходили. Для того, щоб надати декларацію платника єдиного податку третьої групи із ставкою 5%, зліва в меню вибираємо введення звітності. Тепер нам потрібно вибрати податковий період. Оскільки декларація платника єдиного податку третьої групи із ставкою 5% заповнюється наростаючим підсумком, ми вибираємо рік, не четвертий квартал, а саме рік. Ми звикли казати, що ми подаємо декларацію за четвертий квартал, насправді вона заповнюється, як я вже сказав, наростаючим підсумком, тому ми вибираємо за рік. Що таке наростаючий підсумок? Ми спочатку надаємо за 3 місяці, потім за 6, потім за 9 і тепер надаємо за 12 місяців. Тому і для третьої групи 5% звітний період буде рік. Обираємо рік, перевіряємо, щоб у нас був 22 рік і натискаємо кнопку «Створити». І от у нас наша податкова декларація, бачите, для третьої групи із ставкою 5%. От вона, 308 форма, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи квартал місяць. Саме ми її і обираємо, натискаємо на ній. І тут уже з'явилося нове. Бачите, з'явився додаток розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання. Чи потрібно його обирати, чи потрібно його заповнювати? Я розкажу в окремому відео для тих, хто обов'язково має заповнювати цей додаток і що таке мінімальне податкове зобов'язання. А поки лише скажу, що якщо ви не сільгоспвиробник, якщо ви не є сільгоспвиробником, не виробляєте сільгосппродукцію, цей додаток вам заповнювати не потрібно. Тож, якщо ви звичайний ФОП платник єдиного податку третьої групи із ставкою 5% і не є сільгоспвиробником, виробником сільськогосподарської продукції, другий додаток не потрібно обирати і не потрібно заповнювати. Ми, як і раніше, обираємо тільки додаток 1 по ЄСВ, бачите, ставимо галочку.
Перевіряємо, щоб назва податкової була заповнена правильно вашої податкової, і натискаємо кнопку «Створити». Створюється декларація, загальна частина заповнена автоматично, бачите, назва податкової, мої реєстраційні дані. Перевіряємо їх про всяк випадок. Якщо щось невірно, виправляємо. І переходимо до заповнення решти декларації. Скажу відразу, тут авторозрахунок не працює на цей час, на момент зняття цього, як я зняв це відео. Тут не підтягнуті довідники кведів, тож нам доведеться робити все вручну, дідовськими, як то кажуть, методами. Податкова знала, що зміниться форма декларації, однак до цього не підготувалася, як завжди, бо їй начхати на платників податків. Тож починаємо заповнювати, власне, все вручну. Перше, що ми ставимо кількість найманих працівників. У мене їх нема, тому я ставлю 0. Далі потрібно заповнити кведи. Кведи ми вказуємо тільки ті, по яким ви отримували дохід. Якщо у вас кведів 20 штук, а дохід був отриманий лише по двом кведам чи по трьом кведам, то і заповнюємо тільки 2 чи 3 кведи. Де їх знайти? От облікові дані платника, бачите в меню, вибираємо облікові дані платника, відкриваємо, прогортаємо вниз. І тут будуть всі ваші кведи. Я візьму, до прикладу, тільки декілька із них, просто щоб показати, як заповнювати декларацію. Хай це буде 6202. От я його копіюю, вставляю, знову копіюю його назву і вставляю. Раніше це підтягувалось із довідника, зараз довідник не працює. Потрібно додати рядки, щоб додати решту кведів, які нам потрібні. Як це зробити? Наїжджаємо, де не жовте, а де синеньке, наїжджаємо мишкою, бачите, натискаємо праву кнопку мишки, з'являється меню. Натискаємо плюсик, ну або хрестик, в залежності від того, оптиміст ви чи песиміст. І додаємо ще рядки, скільки нам потрібно. Ну, я додав ще два, я зараз додам ще два кведи, хай це буде 6311. Так. Копіювати. Ctrl-V. Ну і хай буде, ну який, не знаю, пускай буде 7311. Я заповнюю тільки для зразку, декларація мною давно подана, на жаль, і по-новому подавати я її не буду. Чому не потрібно надавати декларацію по-новому, я розповім в окремому відео. Якщо все добре, то посилання має зараз з'явитися на нього вгорі і буде внизу під цим відео. Так, я додав три кведи, і тепер переходимо до заповнення частини де ми вказуємо наші доходи. Ну і, власне, перший рядок, який ми заповнюємо, це рядок 06. Тут ми вказуємо суму доходу за всі 12 місяців. Тобто, якщо ви були платником єдиного податку з січня по грудень, то вказуємо дохід з січня по грудень. Якщо були не з січня, а з якогось іншого місяця, значить з дати, коли ви стали платником єдиного податку, і, власне, до 31 грудня, якщо ж ви весь рік були платником єдиного податку. В моєму випадку це сума 606 707 54. За звичайних обставин вона б автоматично перенеслася в рядок 8. Однак цього не відбувається, авторозрахунок не працює. То я просто переношу цю суму в рядок 8. Так, і далі визначаємо суму податкового зобов'язання. Я запускаю калькулятор. 606 707 54 умножить на 0,05. Дорівнює 30 335 38. І в 11 рядку пишемо 30 335 38. І переносимо цю суму до рядка 12. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, і далі нам потрібно відкрити нашу декларацію за 9 місяців. Ми відкриваємо декларацію за 9 місяців. От вона в мене, декларація за 9 місяців. І значення рядка 12, бачите, рядок 12, от він в мене заповнений за 9 місяців, 15 614. Ми переносимо в рядок 13. 15 614 29. Якщо цього не зробити, у нас буде задвоєння податкових зобов'язань. Тому в рядок 13 ми обов'язково переносимо значення рядка 12 за 9 місяців за попередній звітний період. Так, перенесли. Ну, а тепер ми доходимо до тих рядків, яких, власне, у нас раніше не було, 14.1 і 14.2. Що тут потрібно заповнювати? Ну, насправді, це дуже просто. От бачите, тут все написано, алгоритм. В рядок 14.1 ми заповнюємо різницю між рядком 12 і рядком 13. От наш рядок 12, от наш рядок 13. І різниця між ними, зараз ми її порахуємо. 30 335. О, бачите, я тут помилився. Тут 335 має бути 38.
Так, 38. Бачите, важливо перевіряти. Так, і ми 30 335,38 віднімаємо 15 614 29. 14 721. 9 копійок. І от ми різницю між рядком 12 і рядком 13 ставимо в рядок 14.1. Раніше в нас його не було. Все, ми його перенесли. Що потрібно записати в рядок 14.2? В рядок 14.2 вказується мінімальне податкове зобов'язання. У нас його нема. Чого нема? І у більшості платників єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. Я розповідаю, як я вже сказав, в окремому відео. Посилання на нього буде під цим відео. Значить, його в нас немає, додатка 2 в нас немає. Відповідно, цей рядок ми залишаємо порожнім. І далі в рядок 14 ми переносимо значення рядка 14.1. Бачите, просто повторяємо. 14 ми переносимо те, що в нас в рядку 14.1. Це 14 721. Все в нас щодо, власне, розрахунку зобов'язання по єдиному податку все заповнено, і ми переходимо до ЄСВ. Перше, що ми ставимо, не забуваємо, <clears throat> це хрестик, що в нас буде додаток по ЄСВ. Бачите? От я його, бачите, поставив. Так, а тепер переходимо до додатку по ЄСВ. Прогортаємо вгору, от розділ додатків, натискаємо, переходимо до додатку по ЄСВ. Тут знову ж таки нічого в нас не буде працювати автоматично, і ми будемо все заповнювати вручну. Перше, що ми починаємо, це дата. Ми весь рік були на єдиному податку з 1 січня, тому ми пишемо 01.01.2022. І по 31 грудня 31.12.2022. Якщо ви були платником єдиного податку не з 1 січня, ну тут у вас буде інша дата. Тепер код застрахованої особи. Для платників єдиного податку це 6 для всіх. І далі заповнюємо табличку по ЄСВ. У нас платники єдиного податку були звільнені від сплати ЄСВ з березня місяця, тож ми заповнюємо тільки за січень-лютий 6500, 6500. Далі ставимо нулі. Однак, якщо вам потрібен пенсійний стаж за цей період, ви можете і далі заповнити нарахуваннями і сплатити єдиний податок. Якщо пенсійний стаж вам не потрібен, то ставите нулі так, як ставлю я. Ну і якщо ви будете заповнювати все ж таки далі цю табличку для пенсійного стажу, то пам'ятайте, що з жовтня місяця в нас мінімальна заробітна плата не 6500, а 6700. То жовтень, листопад, грудень у вас буде по 6700. Ну, а якщо вам пенсійний стаж не потрібен, то заповнюєте так, як я. І навіть якщо ви сплачували ЄСВ, а однак пенсійний стаж вам не потрібен, все одно заповнюєте так, як я, тоді сума ЄСВ залишиться у вас переплатою на майбутні періоди, яку ви сплатили. Так, і загальну суму ставимо 13 тисяч. Далі ставимо ставку ЄСВ, це 22%. Авторозрахунок не працює, тож будемо зараз рахувати все вручну. Так, ну і, власне, рахуємо. 6500 помножити на 0,22. 1430 ставимо. 1430, 1430. Далі в нас нулі. Не забувайте заповнювати нулями, бо інакше буде помилка. Так, і загальна сума у нас помножити на 2, 2860. Ставимо усього 2860. Це додаток по ЄСВ в нас заповнений. І ми повертаємося до головного документу. В головному документі нам залишається заповнити рядок 21. Бачите? Це сума єдиного податку із нашого додатку 1. 2860. Ми її переносимо сюди. Власне, у нас декларація заповнена. Натискаємо «Перевірити». Все в нас добре. Ну, будемо сподіватися, що все в нас добре. Переглядаємо ще раз. Наймані працівники стоїть 0, в мене їх нема, кведи внесені. Сума доходу за 12 місяців вказана, в рядок 8 вона перенесена. Сума податку в рядку 11 порахована, в рядок 12 вона перенесена. В рядок 13 перенесено значення із рядка 12 за 9 місяців. Перенесено різниця в рядку 14.1, новий наш рядок порахований. Значення із 14.1 в рядок 14 перенесено. Це в нас заповнено, в рядку 21 сума ЄСВ є. І додаток по ЄСВ у нас заповнений. Дати стоять, категорія стоїть, суми ітогові стоять, все в нас заповнено. Все, повертаємось до головного документу, нам залишається лише зберегти цю декларацію і далі підписати та надіслати до податкової. Щоб зберегти, натискаємо от на дискетку і зберігаємо. Декларація збережена.
Тепер нам залишається її тільки підписати і надіслати. Для цього ми знову ставимо галочку, відмічаємо декларацію, натискаємо кнопку «Підписати», вибираємо знову Приватбанк, вибираємо наш ключ ЄЦП, вносимо пароль, натискаємо «Считати», натискаємо «Підписати». Декларація підписана, з'явився ключик, бачите, підписано. І нам тепер потрібно її направити до податкової. Для цього знову ставимо галочку, виділяємо декларацію і натискаємо кнопку «Відправити». Я її натискати не буду, тому що декларацію я вже подав раніше, мені її по-новому подавати не потрібно. Тому я натискати не буду, ви ж натискаєте на кнопочку «Відправити». Тут з'явиться літачок, позначка «Відправлено», і через деякий час прийде квитанція 1 та квитанція 2. Якщо квитанція 2 прийде зеленого кольору і буде написано «Пакет прийнято», значить все добре, ваша декларація прийнята податковою і пенсійним фондом, врахований ваш додаток по ЄСВ. Якщо ж квитанція 2 чи квитанція 1 буде червоного кольору, буде написано помилка, ви натискаєте на значок перегляду, читаєте, що написано всередині в квитанції 1 чи в квитанції 2, опис помилки. І дивіться моє відео, воно буде внизу під цим відео і має зараз з'явитися вгорі про помилки. Дивіться, яка саме у вас помилка, дивіться в моєму відео, як цю помилку виправити, виправляйте помилку і направляйте декларацію по-новому. Ну, власне, от все те, що я хотів розказати про заповнення декларації по єдиному податку для платників єдиного податку третьої групи із ставкою 5% за новою формою. Як бачите, все просто та нескладно, і не варто заради цього ходити до податкової, якщо все можна зробити, не виходячи із дому через мережу інтернет. Ну а якщо у вас залишились якісь питання чи з'явилися якісь питання, пишіть їх під цим відео, я буду на них обов'язково відповідати. Ну і також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». В моєму телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Тож, щоб не пропустити якісь важливі моменти, якусь важливу інформацію, я вам рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео внизу в описі і зараз має з'явитися вгорі. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!